Чотири матчі, два голи та півтора асисти. Судаков знову феєрить за Бенфіку. Розповідаю. Цей мідвік в європейських чемпіонатах для клубів, що не беруть участь в Лізі Європи, зайнятий чи то кубками, чи то додатковими матчами чемпіонату. Бенфіка, наприклад, грала перенесений матч першого туру проти Ріу Аве. До речі, перед грою була інформація, що Судаков нібито не прийме участі в цьому матчі, бо його якби на перший тур не заявили, але виявилось, що то маячня, грав ще як. Бенфіці цей матч давався дуже важко. На порятунок на 86-й прийшов Георгій Судаков. Він вдало підставив ногу під простріл Доді Лукібакіо і відкрив рахунок у матчі. І просто послухайте, як вибухнули трибуни. Втім, потім Судакова поміняли, і щоб ви думали, Бенфіка знову наприкінці матчу пропустила, але цього разу Кащук не грав, а відповідно не поразка, а нічия. Статистика Георгія в цьому поєдинку до вашої уваги. І оцінки від Софаскор теж, власне, до вашої уваги. Також Георгій вдруге поспіль взяв звання MVP матчу і від ліги. Це перша втрата очок для Бенфіки при Жозе Моуріньо. Табличка ж виглядає ось так. Як вам старт Судакова за Бенфіку? Ну, здається, що топ.